Українців завжди була важлива віра. Для українців завжди важлива церква. І навіть шукаючи притулку від війни, приїжджаючи на нові місця, українці завжди шукають українську православну церкву. Тему у Німеччині, у Берліні, досліджувала моя колега Анна Мартюшева. Вона сьогодні у цій студії.
На початку війни, коли я тільки-но приїхала у Німеччину і шукала українську православну церкву, люди говорили, що в Берліні її немає. Є російська, є українська греко-католицька, а православної немає. Яке ж було моє здивування, коли виявилося, що вона таки є, і зовсім не віднедавна.
Заснування громади відбулося у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася російсько-українська війна, стало зрозуміло, що українцям в Берліні потрібна громада православної церкви, української тут, не російської. І виникла ідея заснування парафії, тоді ще це була У П Ц К П Київського патріархату тут, в Берліні.
Українська православна церква у Берліні повноцінно працює з дві тисячі сімнадцятого року. Цьогоріч, після двадцять четвертого лютого, її громада розширилася.
Після ескалації конфлікту і повномасштабного вторгнення кількість українців, які приїхали в Берлін, значно збільшилася, і ми вже просто не поміщалися в ту церкву. Ми запитали настоятеля цього храму, чи ми можемо перенести сюди і почати тут проводити наші щонедільні богослужіння. Церква на зимовий період була тоді зачинена, німецькі служби тут не відбувалися, і тому ми переїхали сюди. Потім провели знову ж таки переговори з німецькою громадою, і вони ласкаво погодилися, дозволили нам далі залишитися тут. Тобто ми тепер повністю переїхали з маленької церкви в Гермсдорфі сюди, на Грацерплац.
Приміщення належить церкві іншої конфесії, а саме лютеранській. Однак конфесійна різниця не заважає вірянам знаходити спільну мову.
Німецька громада дуже позитивно на нас реагує. Вони просто бачили, в якій кількості звідси відправлялася гуманітарна допомога і як ми працюємо, тому ставлення до нас надзвичайно позитивне. У нас іконостас був досить такий переносний, який збирався, розбирався. І ем, наполіг, я би навіть сказав, отець Томас, представник німецької громади, щоб ми зробили цей іконостас більш стаціонарним, для того, щоб воно достойно виглядало. Ну і плюс німецька громада дуже допомагає нам Вони закуповують гуманітарну допомогу для України великими об'ємами, і теж ми їх звідси відправляємо.
І хоча зараз церква має де проводити богослужіння, однак усе ж таки мріє про власний храм.
Наша найбільша мрія, звичайно, мати своє приміщення, побудувати свій храм в Берліні Православної церкви України. Там оренда земельної ділянки від двадцяти тисяч євро в рік для того, щоб на ній будувати храм. Тобто ми не вийшли, звичайно, на такий рівень. Ми будемо вдячні за будь-яку підтримку в плані контактів до міської влади Берліну, так і будь-яку фінансову допомогу на подальше будівництво храму.
Віримо, що колись мрія здійсниться. А поки що недільні богослужіння і таїнства Української православної церкви у Берліні проходять на Грацер-Плац і на великі свята збирають по кілька тисяч вірян.
Богослужіння відбувається щонеділі о дванадцятій, зараз в осінньо-літній період. Як тільки німецька громада з грудня місяця, якщо я не помиляюсь, переходить в зал общини на проведення богослужінь, ми будемо, скоріш за все, починати богослужіння о десятій ранку. Ця вся інформація буде на нашому сайті, на фейсбук-сторінці. Також на всі великі свята церковні відбувається богослужіння о дев'ятій або о десятій ранку.
Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція телеканалу hauptstadt T V.